Важливі дуже правові аспекти. Сьогодні в Україні досить непогані є брошури. Переважно вони спрямовані на родичів е, тих е, сімей, де є пацієнт з деменцією, в які служби можна звертатися, як юридично це оформити, які потрібно документи для того, щоб е, оформити опіку або соціальний догляд, і в тому числі безкоштовний соціальний догляд на Україні. Де можна отримати допомогу по догляду за людиною? Можна отримати в органах регіональних е, соціальної допомоги. Для цього треба звернутися із заявою про потребу в цій соціальній допомогі, якщо у вас є в родині людина, яка е, має, наприклад, деменцію, тобто яка потребує ось цього догляду. Є певні правові аспекти, є певні, певний набір документів, головним з яких є це наявність у людини юридично оформленої недієздатності або важкої інвалідності, яка робить цю людину несамостійною. Це є підґрунтя для звернення за отриманням цієї соціальної допомоги. Цей перелік документів надається після того, як ви звертаєтеся за цією допомогою. До речі, звертатися можна не тільки безпосередньо в органи соціального захисту регіональні, а й в центри надання адміністративних послуг також можна звертатися за заявою і отримувати цю допомогу, в тому числі і безкоштовно, якщо для того є будуть підґрунтя. Наприклад, підґрунтям для безкоштовної отримання ось такої допомоги соціальної догляду є те, що пенсія людини, яка живе самостійно і яка не здатна себе самостійно обслуговувати, або навіть, навіть здатна, або людина похилого віку, яка живе самостійно, є те, що її доход задекларований не перевищує двох прожиткових мінімумів. Якщо мова йде про людину з деменцією, безкоштовну соціальну допомогу можна отримати а, в тому випадку, якщо всі, хто мешкає з нею в одному приміщенні, їх сумарний дохід також не перевищує оцих двох неоподаткованих е, мінімальних доходів в Україні. Ось такі є юридичні аспекти. Але коли ви звертаєтесь із заявою до Центру надання адміністративних послуг або до служб соціальної допомоги регіонарних, вам всі ці е, консультації надаються під час, коли ви туди звертаєтесь. Можна навіть робити не безпосередньо, а у вигляді листа, який скеровується. В інтернеті можна знайти адреси там, де ви мешкаєте, за місцем проживання, адреси, куди можна скеровувати ці запити, ці заяви на отримання соціальної допомоги. Зрозуміло, що при деменція – це і є інвалідність. Тому що коли людина ще може дати собі раду, коли вона самостійна, це ще не є інвалідність. Тому наявність, встановлений діагноз деменції, який встановлює або лікар-психіатр, або лікар-невролог, обидва вони мають на це право, але краще це все робити в спеціалізованому закладі. Це вже, по суті, є прецедент для подання таких документів на встановлення групи інвалідності. Тому що деменція, основний критерій деменції – це поява побутової несамостійності, який є основним критерієм стійкої втрати непрацездатності, тобто, по суті, по суті, інвалідності. Де можна отримати таку допомогу, я вже казав, переважно її займаються саме центри надання соціальної допомоги, регіональні, у відповідь на ваші звернення. І це важливо, тому що, перш за все, важливо для родин, де з'являється пацієнт з деменцією. Тому що коли у пацієнта з'являється важкий нейрокогнітивний розлад, як я вже казав, це не стільки вже проблема пацієнта, йому з часом стає все більш байдуже. Але це жива людина. Це жива людина, у якої ще на легкому ступеню деменції зберігається свідомість, зберігається певна ступінь адекватності. Так, у них погіршується пам'ять, так вони перестають знавати, так вони стають дезорієнтовані, але все рівно це наші батьки, це наші дідусі, бабусі, які потребують догляду. І це наша, в тому числі, моральна, моральний обов'язок перед ними, які носії їх генів, тих людей, онуків, які вони виростили, виховали і так далі. Тому це звичайна етика, це культуральні особливості української нації. Ми завжди відрізнялися емпатичністю, і особливо по догляду за людьми з каліцтвами, по догляду за людьми, за людьми із нейрокогнітивними розладами. Це в нас історично навіть так. В українській нації завжди емпатія була на досить високому рівні. Тому дуже важливо, дуже важливо не прогавити час, не опустити той момент, коли пацієнт самостійний. А червоною рискою Таким основним симптомом для сусідів, для дітей, для онуків має бути те, що вони помічають уже ось цю забудькуватість, ці скарги. Для нас, для лікарів, наприклад, критерієм є, якщо пацієнт похилого віку прийшов на прийом і скаржиться на когнітивні порушення, перш за все пам'ять, увагу, забудькуватість, це є вже прецедент для того, що ми розуміємо, що, слава Богу, це ще не деменція. Тобто пацієнт без деменції приходить і скаржиться, власне, самостійно на прийом, а пацієнта з деменцією вже приводять, на жаль, або сусіди, або родичі. Дуже важливо, і це має роз'яснити лікар, який починає роботу з цим пацієнтом, якого ви приводите родича, наприклад, на консультацію до лікаря, або, власне, коли е, сам пацієнт приходить, е, ми призначаємо, проводимо нейропсихічне тестування, даємо наші нейропсихічні шкали і бачимо, що вже бали досить низькі, вони тягнуть вже на важкий нейрокогнітивний розлад. Важно вчасно призначити лікування. І починаємо лікування ми саме з призначення препаратів антихолінестеразної дії, донепезила. Перша, друга стадія, ініціальне лікування – це саме донепезил, який ми підвищуємо до а, максимальної терапевтичної дози. Перший день ми призначаємо, перший місяць ми призначаємо десять міліграм донепезилу і потім підвищуємо його, перепрошую, п'ять міліграм, а потім підвищуємо до десяти міліграм, на яких ведемо пацієнта тривалий час. Починаючи з середнього ступеня важкості, ми призначаємо мемантин. Іноді мемантина ми можемо призначати ініціально, тобто початкова терапія мемантином, якщо, наприклад, пацієнт не переносить інгібітори холінестерази, або є якісь побічні ефекти. Але треба пам'ятати, що стартуємо лікування ми починаємо пацієнтів з деменцією саме з донепезила, з інгібіторів холінестерази, на які зверху покладаємо мемантин. І теж титруємо. Починаючи з п'яти міліграм перший тиждень, ми кожний тиждень пацієнту підвищуємо на п'ять міліграм до досягнення дози двадцять міліграм на добу. Отже, донепезил ми вибираємо з п'яти до десяти міліграм, перший місяць п'ять, потім десять міліграм. А мемантин ми додаємо, ми покладаємо зверху, додаємо до донепезила, титруючи кожен тиждень на п'ять міліграм, збільшуючи дозування і досягаючи двадцяти міліграм. І це дуже важливо, тому що, на жаль, досить часто я зустрічаю призначення колег, які починають ініціально лікувати з донепезила. О, з мемантина, перепрошую. Отже, ще раз акцентую вашу увагу, що Первинне лікування деменції – це саме ці е, дві групи препаратів. Це має призначати лікар і має періодично контролювати. Тобто має проводити пацієнта через нейропсихічне тестування, тобто дивитися, як працюють ці препарати по балах, по балах міжнародної монреальської шкали або е, мінімальної шкали оцінки психічного статусу. Два таких найбільш валідованих інструмента в неврологічній практиці, які сьогодні користуються і сімейні лікарі, які, за якими ми оцінюємо первинну ступінь зниження когнітивних функцій в шести класичних доменах, і далі відслідковуємо ефективність лікування, тобто як повільно або як уповільнився процес нейродегенерації і збільшення когнітивного дефіциту у цього пацієнта. І це абсолютно реально. Вчасно призначивши ліки, ми можемо призупинити і значно уповільнити процес подальшого старіння, подальшої нейродегенерації і тим самим забезпечивши пацієнту певну ще самостійність, бо в легкій ступені вони ще зберігають відносну самостійність, але вже потребують, якщо це деменція, стороннього догляду. А, Далі, що ми ще бачимо у наших пацієнтів і їх родичів, які питання часто лунають е- стосовно, е- як поводити себе правильно з пацієнтом з деменцією, у якого виникає агресія, у якого виникає ажитація, як з собою поводити. Ось для того і існують ось ці соціальні програми, на які, е- наприклад, в позаминулому році Англія витратила двадцять три мільярда фунтів стерлінгів для того, щоб тренувати, підготувати родину для оцього догляду за дементуючим пацієнтом. Коли особливо у пацієнта виникає ажитація, коли він агресує, як його треба поводити, як його заспокоювати, як на те реагувати і обов'язково не реагувати, не втягуватися в конфлікт самому, тому що це з часом відбивається на психоемоційному статусі і членів родини. І тому як правильно поводитися, як реагувати, що робити, як себе поводити з дементуючим пацієнтом. І у нас в Україні також є такі тренінги. Є такі тренінги, які можна знайти, до речі, поради з пошуку цих тренінгів можна знайти в тому числі і на сайті MozOk крапка ю а.